шостого грудня стартує традиційна благодійна акція міського Палацу дітей та молоді «Добро на Різдво». Як повідомила директорка закладу Ірина Первушевська, впродовж місяця вручать подарунки шести учасникам віком від п'яти до дев'яти років. Серед них діти з інвалідністю, переселенці та діти загиблих військових. Як озвучили на заході самі учасники, у кожного з них є своя мрія. Зокрема, стіл, за яким можна займатися малюванням, велосипед, а також оздоровча реабілітація.
Свого житла в нас нема. Осталось все там в, окупі... в окупації. От, у нее свой, ну, було все. Тут у нас, ну, съемна квартира. Нам, ну, как бы важко, не на чем ни заниматься, ни, ну, то есть свого нічого нема. А їй хочеться, вона любить малювати, писати, щось, ну, ну, то на полу, то на дивані, так от.
До даного проекту нас ми долучились, точніше, через садочок «Пагінець», так як ми його відвідуємо. Ось, а мрія нашого синочка – це щоб він чимнайшвидше почав говорити. В нього діагноз затримка психомовного розвитку, але крім цього в нього ще є вада серця, і ми робили йому операцію на серце, то в нього зараз стоїть оклюдер.
Акція «Добро на Різдво» – це акція, яка присвячується діткам, які так чи інакше потребують додаткової нашої уваги. Ми працюємо цілий місяць від Миколая до Водохреща для того, щоб дійсно створити такі приємні враження діткам, які оргкомітетом, ну, сьогодні обрані. Ну, атмосфера свята не може бути без подарунків, не може без допомоги бути наших благодійників, наших спонсорів, наших волонтерів.